Капець, хотіла води попити і стакан розгепала. Ну що, на щастя? Ай, дай Боже, щоб це було на щастя. Це ж надо так. Я завжди ніколи не била ще посуду так, щоб дощ. На щастя. Нічого, в мене ще таких 5 штук є <laughs> склянок. Ні, хотіла води попити і почати записувати відео, бо якось в горлі запершило трошки. То щоб не кашляти, коли відео записуєш, то, думаю, треба водички трішки попити і потім почати записувати. Ну, ось так почалося моє 24 лютого 2023 року. І сьогодні рік війни. А начебто така доба, як ти і спати не лягав. Вночі ми сьогодні погано спали. Погано. Не виспалися. Але причина дуже дивна. Буду з вами, як завжди, відверта. І цей рік, якщо згадувати, ну, я не буду початок згадувати, це і все в мене є на каналі, тому кому цікаво, це можна дивитися. А чому цієї ночі ми не виспалися? Тому що, ну, за цей рік, я буду казати зараз тільки за себе. Я навчилася, коли ти спиш, то прислухатися. І неважливо, є щось на вулиці, чутно на вулиці, не чутно на вулиці, але ж коли лунає повітряна тривога, ти вже прислухаєшся кожного разу. І ти навіть не знаєш, як може закінчитися ця повітряна тривога. Тому от я навчилася прислухатися. І цієї ночі щось Я не знаю як, я відкриваю очі, Владік просто сидить на кроваті. Я кажу, чого ти сидиш? Чого ти не спиш? Що таке? А вже рік телефони сплять з нами. Я кажу тільки за себе і тільки за свою родину, бо я за всіх казати не буду, у кожного по-різному. Я в телефон, та немає повітряної тривоги, він так повертається. Ну так тому і не сплю. Каже, я вже звик, що ну, коли раз, коли два рази за ніч лунає повітряна тривога, а це щось тихо. І ця тиша, вона якось насторожує. Я кажу, так це ж добре, треба вірити ЗСУ. Він каже, лягай спати, каже, а не вір ЗСУ. Я кажу, я навіть коли сплю, вірю ЗСУ. Він каже, ну про що б ми ще вночі б з тобою побалакали? Ну, то так посміялися. Але дивно, ти реагуєш, і я помітила, я теж знаєте, ти коли чуєш, спиш, і ти почув повітряну тривогу, ти вже якось це на контролі так потримав. Якщо щось десь гучно, ти до коридору, я за себе буду казати, до коридору побіг, якщо так, бо бува, бо декілька ночів тут у нас скло в вікнах чунгачангу танцював. Так от, а коли ти вже цей процес проконтролював і повітряна тривога закінчилась, хух, тоді ти вирубаєшся і ти вже спиш. А тут же ж ти ж звик уже за рік за це. І якось так. І що я буду сьогодні робити? Сьогодні в мене буде прибирання. І прибирання, я дякую дівчатам, я не думала, що це переросте в якийсь флешмоб. Я просто поділилася тим, чим я буду займатися 24 лютого. Я не буду дивитися ніяких новин, я нічого не буду. Я буду прибирати і все таке погане з хати вимитати, вимивати і так далі. Оце, щоб почати прибирати, Тані ж потрібно повикручуватися, по хаті походити. <laughs> Катя тільки, ну, я просто чекала, Катя збиралася по своїх справах йти, а я думаю, ну чого я буду розпочинати прибирання, коли там дитина збирається. І отож ходю по хаті і співаю пісню «Мама Ріка з колою «Люди як зорі». І отож ходю, люди як зорі, світять і падають, і пританцьовую так трішки. А Катя каже, це що ти робиш? Кажу, це у мене розминка перед прибиранням. Вона каже, ну це так, а ти серйозно сьогодні будеш, може тобі щось допомогти? Кажу, та, у мене сама найкраща допомога, коли мені ніхто не заважає.
Тому тільки що Катюня вже пішла, і я йду прибирати. Так, що сьогодні все не як завжди. Тому прибирати буду починати з ванної кімнати. І мене запитували: Таня, а ти так часто купуєш ось ці серветки, ну, щоб їх багато було. Навіщо ти їх так часто купуєш і куди ти їх витрачаєш? Я відповім, що мені так зручно. По-перше, ну, коли ото були перебої з водою, з електрикою, там немає електрики, не може бути води, то потрібно, щоб вони були. Але це тільки така випадковість. У мене не тільки зараз вони є, вони завжди. Для чого? Я мию кришку унітазу, ну, повністю це все. Я мию, не мию, а я кожного дня, в мене вже така звичка, я цими серветками я протерла і викидаю. Якщо є там потреба мити, ну, нема потреби. Коли ти слідкуєш кожного дня, завжди чисто і ніякої потреби немає. І це облегшує, знаєте, <laughs> прибирання. Що ще в мене сьогодні? Ванну буду... Хотіла казати, в мене отакий миючий засіб. Це Турція виробник. Він майже закінчується, а я нещодавно купувала ось такий. То я хочу попробувати, бо це така новинка для мене. Я ще таким не прибирала. Ванну саму я буду мити оцим. І кафель потрібно помити. Пам'ятаєте, в Сільпо я купувала ось такий нещодавно. Бо тут на стиках є такі, знаєте, чорні такі штучки. Треба перчатки брати, але спочатку можна і без перчаток. У мене ось такий ритуал, я вам хочу сказати, кожного дня. І кожного дня, хто там не зайде вдруг випадково, у Тані чисто. Так, чисто, пиляка є. Ну, у нас, знаєте, за рахунок чого пиляка, я не буду розкривати унітаз і показувати, як я там мию ту сідушку, тому що, ну, навіщо? Це, ну, це некрасиво. Але у нас пиляка летить із-за чого? Із-за того, що ось у нас душник, його теж треба помити. І коли ми там приймаємо душ або ще щось, то ми його вмикаємо, щоб сирості не було. І воно гоне. І тут, все, я вам ближче покажу, бачите, є отакі штуки. Чи відмиє, чи ні, подивимось. Ну, вище їх вже так не дуже, а ось чомусь тут під Хоча теж мию, ну, не знаю чому так.
І ви знаєте, як зручно. Протерла і все, і чисто. Тому я дуже задоволена, що і хочу сказати, лаванда подобається мені. І все блистить. І знаєте, це той випадок, коли ти щось робиш, а думки зовсім про інше. Сьогодні Катюня теж, коли збиралась, каже: мам, я цієї ночі чомусь так не дуже спала, ну вона ж в своїй кімнаті спить. Я кажу, а ми з татом теж не так дуже спали, але ж так тихенько, щоб... Бо, знаєте, коли нам вночі не спиться, ми можемо включити там телек, щось подивитися, там таке. А це, думаю, та ні. Катюня спить, то, думаю, не будемо клоцати ні електрику, нічого. Вона каже, витяжка. Це ж двері відкрита, і воно, а там я провітрюю, і воно ганяє. І я думала, що тільки в мене таке, знаєте, що от напередодні я згадувала, як проходив мій останній день перед війною. І потім як почалося 24 лютого з дзвінка Катюні з Києва. Це ще темно було, вона подзвонила ранок, і вона казала: мам, тут... Мам, тут бомбят, что мне делать? А я: спокійно, Катюнь, спокійно. Ну, ми тоді ще російською розмовляли. Я говорю: Котенок, спокійно. Собирайся, иди в убежище. Спокійно. І чомусь ми це згадуємо, і так багато все за рік змінилося. Ой. І сьогодні щось так снідали. І кажу, саме таке страшне, що могло бути, воно вже відбулося. Ну, принаймні, ми на це сподіваємось. Так, друзі, зараз буду оце мити, оцим засобом, що я вам показувала, тому зараз нанесу. Щітка, та, що вчора в Аврорі купувала. Так, позбирала всі свічки, які у нас тут на поготові стоять. І деякі з них вже <laughs> і не знадобляться. І хочу перевірити один там спосіб.
Куди там ще ті свічки можна, поки в мене тут діє мій засіб. Дивилася в інтернеті такий спосіб, щоб крани завжди були чисті. Ну, бачите, якщо придивитися, є і розводи, і все, ну це зараз треба мити. Так от, там жіночка каже, що беремо свічку і малюємо. Дай Боже, щоб ми усі тільки малювали свічками і натирали крани. <laughs> Ну, вона там робила і, знаєте, каже, що ось натерла, наприклад, і потім він не так швидко брудниться, бо таки ж пилюка летить. Ну, це я ще тільки так крани не мила. Ну, не знаю, подивимось. Казала натерти і сухою тряпочкою, а може його помити спочатку треба було. Бо Таня ж показує все, як є. О, вже трішки зрисувала. Ну, це єдине, що ти не підлізеш там, де отакі всякі маленькі. Ну, це експеримент. Так, подивилися. Ні, ну все одно отакі ось крани. А, може, отак от можна. Ой, хто б то грався? Хто б думав, що я 24 лютого буду гратися отак от. Хтось хотів, щоб ми боялися. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. А ми. Так, ой! Вибачайте. Що це таке? Що? У нас оце проблема пішла після того, як було виключення електрики, почали вибивати пробки. Це в нас... Зараз буду вмикати, це пробки. О, все, добре вмикнула. Чи то у всіх таке, чи то тільки в мене таке. Так, пішли далі прибирати. Де моя тряпка? Бо все загубила. Так. І починаю зараз просто витирати, як воно буде. Фіг його знає.
Ой, оце, що показують в інтернеті, не завжди цьому потрібно довіряти. От та, фігня рідка. Ні, не хочу я з цим гратися. Оці свічки, дай Боже, ніде нам вже не знадобляться. Зараз я повитираю оцей. Та, раді контенту то пишуть, всі дивляться. А от цікаво, ви користуєтесь тим іноді, що показують щось таке? Так, друзі, ну що хочу сказати, що, ну, може воно і вимивається. Та вимивається. Знаєте, коли отак от щіточкою проходжу, то вимивається. Ось так. <laughs> Ну, а зараз буду з цим мити ванною. Це якась тут щось сода, лимон. Подивимось, як воно миє. Що хочу сказати про оцю балалайку зі свічкою. Та, що я натирала. Оце, знаєте, не мала баба клопоту, так порося купила. Я ж натерла і потім сухою тряпочкою це вже почала все змивати. Ну як, натирати. А воно не йде, воно капець-капецний. І прийшлось таки мити, як я завжди мию, без всяких там тряпочок, ой, у тих свічок. Ну, а зараз будемо ванну мити оцим. Так, ну, тут я вже все поприбирала, руки трусяться. <laughs> Нічого. Знаєте, мила ж оцю сушилку нашу. І завжди, я куди можу дотягнутися, ну ось так. А дві оті, воно як глянеш, ну воно блистить, ну наче чисте, ладно, наступного разу. І так от кожного разу. І там стільки було, не все, що блистить, може бути чистим. <laughs> Друзі, поки відпочивала, включила радіо. Ось, і далі буду... Я не можу, коли воно в ушах там, поки реклама йде, це радіо. Далі буду прибирати і хочу прибирати це не для того, щоб відео там мотивувати вас якось на прибирання і ще щось. А просто хочеться прибирати і згадувати все, що було за цей рік, тому що дійсно є що згадати для того, щоб не забувати. Я ніколи не забуду, коли я приїхала до Києва 4 квітня І дуже така важка валіза була, і хтось підбіг і в мене взяв ту валізу. І я дивлюсь, начебто знайоме обличчя, а я не зрозуміла. І якось так швидко-швидко отак от на сходах піднявся, зачекав, поки я піднімуся. І потім гарного дня, до побачення, і побіг. І я йду, до мене таке знакоме обличчя, ну де я цю людину бачила? А потім дивились з Катєю якийсь серіал ввечері. Я кажу: Катя, усьо він! А Катя була на кухні, прибігає, хто тут може бути? Я кажу, ні, не тут, а в серіалі оцей мені помагав. Вона каже, а, Павел Тупіков, та, він такий, він може. Тобто, знаєте, актори, які знімаються у нас в серіалах, начебто вони допомагали людям, розумієте, наскільки, я не знаю, я пишаюсь нашими людьми, я пишаюся українцями. Так, є про те, які нас і соромлять, і все, але я за них зараз нічого не хочу казати, тому що їх в моєму житті немає. Але після перемоги воно все стане на свої місця, і тому не варто взагалі про... Якщо там 10% чогось поганого і є, воно є. Але ж 90% вау, супер, ну, про це я і хочу казати. Що там? То я чекаю пісню, був анонс, ні, ще не там. Мамаріка і Кола, будь ласка, послухайте, я її дивилась на Ютубі і по радіо зараз був анонс, після реклами буде ця пісня. Я силочку на цей кліп поставлю зараз отут у підказках, подивіться, і нехай українське буде завжди в тренді. Ось так, мої дорогенькі, і я оце в наушниках з радіо і почну ще поли мити, підлогу мити. Угу. За цей рік змінилося. Таня перейшла на українську мову теж. Але ще іноді потрібно себе виправляти. Ну, що далі? Все, як звичайно, витираємо пиляку. І бруд з нашої квартири, з нашого життя. І все буде добре. І дякую вам за те, що ви є. Бережіть себе, і все буде добре, і все буде Україна обов'язково.
95%.
Віра в перемогу становить 95%.
Головна емоція, яку ми відчуваємо, думаючи про Україну, це гордість за кожного українця, кожну українку, гордість за нас.
Кожного вечора він з нами.
Ми стали одним великим військом, ми стали командою, де хтось знаходить, хтось пакує, хтось привозить, але всі донатять.
Все буде добре і все буде перемога.
Я дякую нашим.
Обов'язково.